Закладів культури району відповідно до Закону України про внесення змін щодо деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8. 18 серпня 2016 року було проведено перше засідання конкурсних комісій на посаду керівників закладів культури району та допущено до участі у конкурсі другого засідання конкурсних комісій. На посаду директора Іршавської централізованої бібліотечної системи була подана кандидатура Бобик Майя Володимирівна. Конкурсна комісія допустила її способом відкритого голосування до участі у другому турі. Ну, на першому конкурсної комісії було визначено спосіб голосування, відкритий або закритий. Ми проголосували саме за відкритий спосіб голосування. Отже, голова конкурсної комісії у нас Філеш Любов Михайлівна. Прошу голові комісії слово.
Оголошується склад членів конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора Іршавської районної централізованої бібліотечної системи, а саме: Маргіта Вікторія Васильівна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу культури і туризму райдержадміністрації. Бабинець Любов Васильівна, головний спеціаліст відділу культури і туризму райдержадміністрації. Петер Лариса Юрівна, директор Білківської дитячої школи мистецтв. Від трудового колективу Шкіря Василь Васильович, редактор районної газети «Нове життя», член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України. Ловська Василь Васильович, керівник народної кінофотостудії Іршавського районного будинку культури, член Національної спілки журналістів України, член спілки художників Закарпаття. Філеш Любов Михайлівна, провідний методист районного будинку культури. Секретар комісії Мошкола Діана Михайлівна, юрист-консульт Іршавського районного будинку культури. Спосіб голосування в нас визначено на першому засіданні нашої комісії. Це був відкритий спосіб голосування. І зараз я би хотіла запросити для презентації своїх програм розвитку Іршавської районної централізованої бібліотечної системи на 1 та 5 років та співбесіду для співбесіди Бобик Маю Володимирівну. В кого які будуть пропозиції? Тоді давайте запрошуємо Бобик Маю Володимирівну.
Лариса, будь ласка, Добрий день. Ну, коротко про себе. Я Борох Майя Володимирівна, народилася 25 травня 1973 року в місті Іршава, де по сьогоднішній день живу і працюю. У 1997 році закінчила Ужгородське училище культури і отримала спеціальність бібліотекознавство і бібліографія. У 2009 році закінчила Закарпатський державний університет і отримала повну вищу освіту за спеціальністю облік і аудит. З 2011 року працюю заступником директора по роботі з дітьми Іршавської районної централізованої бібліотечної системи. А зараз коротко ознайомлю вас зі своєю програмою розвитку Іршавської районної централізованої бібліотечної системи на 2016-2020 роки. Будь ласка, можу вам роздати для ознайомлення. Зміни, що проходять в країні, соціальні, культурні, політичні, економічні, суттєво змінюють місце і роль бібліотек в суспільстві, ставлять перед останніми нові завдання, викликають необхідність інноваційної діяльності, пошуку сучасних форм і методів обслуговування різних груп користувачів, нових шляхів і засобів функціонування, організації нових взаємовідносин з оточуючим середовищем. Бібліотеки Іршавської районної централізованої бібліотечної системи є базовим елементом культурної, освітньої, інформаційної інфраструктури району. Вони важливі для розвитку інформаційної та мовної культури нашого суспільства, патріотичного, правового та екологічного виховання, формування стійкого інтересу до вивчення та розуміння національної історії і культури. Бібліотеки сприяють розбудові читаючої та мислячої нації. Бібліотеки є головним центром, де зосереджені книги, бібліотечний фонд універсальної тематики, тому бібліотеки забезпечують різноманітні потреби населення в інформації, освіті, культури. Бібліотечна система утримується за рахунок місцевого бюджету. Ця програма формує бачення, визначає пріоритети, завдання та основні дії для досягнення якісних змін у бібліотеках Іршавської бібліотечної системи на 2016-2020 роки. Метою програми є створення умов для розвитку бібліотечної справи району шляхом реалізації комплексу заходів, а саме забезпечення конституційного права громадян на бібліотечне обслуговування, загальну доступність до інформації та культурних цінностей, що збираються, зберігаються, надаються в тимчасове користування бібліотеками, забезпечення бібліотек періодичними виданнями та поповнення бібліотечних фондів вітчизняною та зарубіжною літературою.
Зміцнення матеріально-технічної бази бібліотек, розвиток діяльності бібліотек та удосконалення бібліотечного обслуговування на базі запровадження сучасних інформаційних технологій, комп'ютерної та телекомунікаційної техніки, збереження державного бібліотечного фонду та всебічне сприяння розвитку інформаційного, економічного і культурного потенціалу району, запобігання скороченню чисельності штату бібліотечних працівників. Основними завданнями програми є створення системи загального доступу до інформації та знань для всіх категорій користувачів, що сприятиме наданню їм рівних можливостей у задоволенні інформаційних потреб і отриманні інформаційних послуг у сфері інформаційних комунікацій, здійснення реального доступу до бібліотек осіб з обмеженими можливостями, удосконалення організації індивідуального керівництва читанням, комплексного підходу у роботі з читачами та впровадження нових прогресивних форм роботи. Відстеження змін у суспільстві, громаді та коригування діяльності бібліотек відповідно до цих змін, впровадження нових сучасних бібліотечних послуг, підвищення ефективності праці та професійного рівня бібліотечних працівників, проведення капітальних та поточних ремонтів приміщень бібліотек району, популяризацію книги та бібліотеки, заохочення до читання через творчо-комунікативні заходи, всебічне сприяння освіті та навчанню, розвитку інформаційної грамотності населення, збереження інтелектуальної спадщини нації, підвищення рівня інформованості мешканців про інформаційні можливості бібліотек через веб-сторінки, засоби масової інформації, забезпечення відповідних умов доступу до інформації людям похилого віку та людям з обмеженими фізичними можливостями, залучення до читання дітей, підлітків та молоді, сприяння розвитку творчих здібностей підростаючого покоління, удосконалення роботи з обдарованими дітьми та молоддю. Реалізація основних напрямків програми дасть змогу забезпечити ефективне здійснення державної політики у сфері розвитку бібліотечної справи в Іршавському районі у період з 2016 до 2020 років шляхом збереження та розвиток існуючої мережі бібліотек, недопущення її ліквідації та реорганізації, забезпечення бібліотек району необхідним обсягом вітчизняної та зарубіжної книжкової продукції, забезпечення бібліотек району необхідним обсягом періодичних видань, забезпечення збереження бібліотечних фондів, впровадження новітніх інформаційних технологій обслуговування населення в бібліотеках району, удосконалення системи підвищення кваліфікації бібліотечних працівників та обмін досвідом між книгозбірнями. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету на відповідний термін, а також за рахунок інших джерел, не заборонених законодавством, ну, тобто спонсорство і так далі.
Виконання цієї, втілення цієї програми, звичайно, в життя можливе тільки за сприяння та підтримки керівництва району, керівництва міста, плідної працівників, бібліотечних працівників системи. Ну, а я, в свою чергу, буду робити все можливе для того, щоб Іршавська районна централізована бібліотечна система процвітала і розвивалася. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Майя Володимирівна. У кого які будуть пропозиції? Будь ласка, члени комісії.
Майя Володимирівна, це ваша програма розвитку на 5 років.
Так.
А у наших вимогах була програма розвитку на один рік. Будь ласка, тезисно нам розкажіть про як ви бачите свою роботу на даній посаді протягом одного року.
Так. Ну, в принципі, усі, які пропозиції мої розраховані на 5 років, звичайно, будуть втілюватися однозначно і на один рік, але у меншому трошки обсязі. Звичайно, що треба провести, по-перше, на перший рік планую я провести хоча б косметичні ремонти у самих, ну, можна сказати, ну, занедбаних чи як запущених бібліотеках. Звичайно, другим то стосується періодичних видань, бо дуже мало у нас періодичних видань надходять, якщо ще в районну бібліотеку, то ще більший обсяг, а в сільські бібліотеки обов'язково треба нам шукати якийсь метод, якийсь спосіб поповнювати періодичними виданнями наші сільські бібліотеки, тому що крім «Нового життя» ще, чи там якихось деяких дитячих журналів чи газет невеличких, то більше у нас поповнення і нема у сільській бібліотеці. Отже, будемо шукати якихось спонсорів, якихось додаткових коштів на придбання періодичних видань. Ну, ще які, що саме, ну, звичайно, що на рік не обійдемося без того, щоб надалі розвивати патріотизм шляхами нашої роботи бібліотечної, розвивати любов до читання у підростаючого покоління, тобто співпраця із школами, всіма школами, укласти договір співпраці обов'язково із школами, дитячими садочками, різними центрами, театрами, студіями, будинок дитячої творчості, як у місті, так і по сільській місцевості.
Дякую.
Дякуємо. У кого ще будуть якісь пропозиції? Є, немає. Тоді ставимо на голосування пропозицію про визнання кандидатури Бобик Майї Володимирівни про затвердження на посаду директора Іршавської районної централізованої бібліотечної системи. Прошу голосувати. Хто за?
Всі. Проти? Немає. Утримався? Немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Рекомендувати відділу культури і туризму Іршавської районної державної адміністрації прийняти на посаду директора Іршавської районної централізованої бібліотечної системи Бобик Маю Володимирівну, як таку, що сьогодні успішно пройшла конкурсний відбір.
Дякую вам за довіру.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися проводити друге засідання конкурсних комісій на посади керівників закладів культури району. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та контрактної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8. 18 серпня 2016 року було проведено перше засідання конкурсних комісій на посаду керівників закладів культури району та допущено до участі в конкурсі в другому засіданні конкурсних комісій. На посаду директора Білківського будинку культури була подана кандидатура Горозов Наталія Юрівна. На першому засіданні конкурсної комісії було визначено спосіб голосування відкритий. Отже, слово надається голові конкурсної комісії, а саме мені, Маргіті Вікторії Василівні, тимчасово виконуючій обов'язки начальника відділу культури і туризму, та склад конкурсної комісії для проведення посади директора будинку культури села Білки від відділу культури і туризму райдержадміністрації орган управління Маргіта Вікторія Василівна, тимчасово виконуюча обов'язків відділу культури і туризму райдержадміністрації, Бабинець Любов Василівна, головний спеціаліст відділу культури і туризму Іршавської районної державної адміністрації, Бісак Олена Василівна, директор Ільницької дитячої школи мистецтв. Від трудового колективу Ерделі Віра Петрівна, викладач Білківської дитячої школи мистецтв. Чонка Наталія Іванівна, викладач Білківської дитячої школи мистецтв. Староста Олеся Василівна, викладач Білківської дитячої школи мистецтв. Шановні, секретар комісії Мошкола Діана Михайлівна, юрисконсульт районного будинку культури.
Шановні члени конкурсної комісії, я прошу проголосувати за порядок, прошу проголосувати за спосіб голосування, тобто відкритий або закритий нашої роботи конкурсної комісії. Хто за відкритий спосіб голосування, хто за закритий, прошу ваші пропозиції.
Пропонуємо відкритий спосіб.
Так, відкритий спосіб. Будь ласка, голосуємо за відкритий. Всі одноголосно за відкритий спосіб голосування. Дякую, рішення прийнято. Запрошуємо для презентації своїх програм розвитку культури району, для розвитку будинку культури села Білки. Саме кандидат, який подав наші документи, це Борзов Наталія Юріївна. Будь ласка, запросіть Наталію Юріївну.
Борзов.
Борзов.
Добрий день, шановні комісії. Я Борзов Наталія Юріївна, працюю директор будинку села Білки. Народилася 2 квітня 1965 року народження. Працюю у сфері культури 32 роки. Проект програми розвитку закладу культури села Білки на один рік. Будинок культури села Білки працює у тому плані, щоб розвивалася сфера культури нашого закладу. Кожного року ми шукаємо нові форми роботи з підростаючим поколінням, молоддю та з людьми похилого віку. Ми спостерігаємо за втратою духовно-моральних орієнтирів, відчуження від культури. Зменшилось фінансування закладу культури. Привабливі методи роботи будинку культури є музика, танці, ігри, а найбільш привабливими формами є вечори відпочинку, вечори зустрічі, концерти, тематичні вечори. Свою роботу я складаю, виходячи з інтересів та запитів відвідувачів. Потрібно знати інтереси та запити відвідувачів і швидко на них реагувати. Для різних категорій населення проводимо різні заходи, щоб вони відрізнялись одне від одного потребами і рівнем культурної підготовленості. Саме це потрібно в сучасному будинку культури, де треба пропонувати людям найбільш ефективні заняття та підхід при проведенні та організації кожного клубного вечора. Тому свою роботу я складаю кожного року, як рік починається з Різдва Христового, це вертеп, потім Ну, виступ вертепного дійства у Білках і конкурси вертепних дійств, тому що у селі Білках багато, і виступ тут у вас уже на центральній площі. Потім йде вечір зустріч з воїнами-афганцями. Це лютий місяць. І цього року та і все наступні дні Шевченківські дні. Це конкурси читців і так далі. Потім йде в нас це покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам, січовикам, стрільцям визволення Карпатської України. Це в нас у Семихатках, урочище в нас Семихатки, урочище Семихатки. Кожного року звіт гуртків художньої самодіяльності будинку культури, де з вокалістами все розучуємо нові українські і закарпатські пісні. Декілька років відвідуємо разом з сільською радою ветеранів Великої Вітчизняної війни, тому що вони вже не в змозі прийти у будинок культури, а відвідуємо разом з сільською радою їх вдома. Голова закуповує подарунки, ми беремо свій вокальний. Так, співаємо дві-три пісні, бо стало нас вже лише три ветерани Великої Вітчизняної війни. Театралізоване свято Петра і Павла кожного року. Це теж змінюємо різні форми роботи, різні естрадні номери. І спортивна програма змінюється. Ну, по змозі, як можемо, так організовуємо це все свято кожен рік, якби стараємося по-різному. Так. Разом з працівниками теж сільської ради відвідували людей з особливими можливостями. Ну, вже кожного року так, то День Незалежності, і тепер завтра День прапора України, голова сільської ради, то все урочище Семихатки, квіти покладання, то постоянно. Ну, зустріч з учасниками АТО, то тепер, от коли учасника АТО, то листопад місяць у нас був. І разом з тим День гідності та свободи. Ну, записували людей похилого віку закарпатські народні пісні і по мірі можливості їх розучуємо, так як вокальний гурток будинку культури. Ну, і на 5 років я думаю, що буду працювати і створювати, вже в нас є створений куток Протону, то створиться, хотіли створити гурток Протона.
І, ну, знаєте, що при будинку культури працював багато років у кукурудзовод. Теж б хотіли малу форму таку жіночого хора організувати, але ще раз нам ще не дуже вдає, бо жінок не є скільки потрібно. Ну, капітальний ремонт будинку культури то з року в рік потрібно робити, але теж фінансування сільська рада. І будемо створювати всі умови для того, щоб в будинку культури працювати, щоб людям хотілося приходити, працювати, співати з нами і організовувати різні масові заходи. Дякую.
Шановні члени конкурсної комісії, будь ласка, можливо, у вас є якісь питання, пропозиції, зауваження до кандидата директора будинку культури села Білки.
Кажете, що хочете здогадуватися попередні вокальні, та, там пісні, захода, а от залучення молоді, молодих колективів.
А кукурудзовод? Це молодий.
Агітбригад так само, тому що раніше
То є в нас вокальний дитячий, просто є школа 9, 10, 11 клас. А це ми б хотіли таких, і ми ще участвували як не старшого.
Старше покоління, старше покоління.
Уже ми раз, то в нас вже було 15 років, тому далі се розпало, а тепер би ми хотіли, що може ще організуємо. Ну треба тих 10 до 15 чоловік організувати.
Удачі вам.
Ну, дякую.
Наталія Юріївна, а якісь залучення спонсорських коштів, можливо, кажете, що потрібно, необхідно ремонт будівлі, можливо, в цьому плані щось працюєте, десь якісь звернення, програму пишете або ще якісь заходи.
Ремонт ні, но спонсорська, яка була від обласного депутата.
Ні-ні-ні, що ви плануєте? Те, що ви плануєте.
Ми таку суму нам треба на будинок культури, та лише голова каже, що ну, гиби глядать цього року, гиби мало бути. То 300 тисяч, 400 тисяч, то ніхто тільки не дає, дають нам так, і десь ідемо бібліотеку, будемо працювати над тим, щоб би нам хтось дав так багато.
Будете працювати. Добре.
Шановні, немає більше ні у кого запитань? Ну, тоді, шановна комісія, будь ласка, ставимо на голосування пропозицію про визначення кандидата Борзову Наталію Юріївну на директора будинку культури села Білки. Будь ласка, хто за? Проти, утримався? Немає. Добре, тоді рішення прийнято. Одноголосно рекомендувати відділу культури і туризму Іршавської районної державної адміністрації на посаду директора будинку культури села Білки Борзову Наталію Юріївну, що успішно пройшла конкурсний добір. Дякуємо вам за увагу, за підготовку до нашої комісії, до участі. Бажаємо вам успіху.
Угу.
Залишіть на програму, будь ласка.
Дякую.
Угу. Дякую.
До побачення.